Radio U A Chicago.
Друзі, ви на каналі Radio U A Chicago. В Америці відзначали вчора День подяки, сьогодні Black Friday. Попри те все, ми працюємо для вас. І з нами сьогодні на зв'язку Ігор Кондратюк, український телеведучий та продюсер. І ми обговоримо ряд новин, які є зараз актуальні, в принципі, і в Сполучених Штатах, і в цілому світі. Пане Ігор, для початку доброго вечора і так трішки із запізненням, але з Днем подяки вас.
Доброго вечора тебе також з Днем подяки. Прочитав я вкотре історію про День подяки. Гарна історія, яку створила журналістка. Насправді було трошки не так, але це вже не має ніякого значення. Ну, День подяки, це... Але тим не менше, я був колись в Америці під час цього свята, і навіть ми індичку їли, яку приготувала нам, нам приготувала... Ми знімали «Американський шанс» в цих числах в листопаді. Четвертий четвер листопада ми теж зачепили, і там був, е, господі, хто ж у мене там в гостях, американський актор, е, брат, брат Демі Мур, да? Е, Річард Мур, ні, не пам'ятаю. Коротше, немає значення. Е, і він, не він, а хазяйка, яка, так мовити, слідкувала за будинком, який ми знімали для дівчат в «Американському шансі» на голлівудських пагорбах, прямо на самих справжніх. Вона приготувала індичку, ну, ми сиділи, їли, нам було, нам було цікаво тоді. Це був дві тисячі сьомий рік, дуже давно вже було.
Так, це було давно. А тим не менш, День подяки – велике свято, в Америці це найдовший вікенд, чотири дні. Але не про це будемо сьогодні говорити, позаяк ми могли би про це говорити, якби не інші обставини, якби не, якби трішки інший час, час, в якому ми живемо. Сьогодні ми з вами давайте поговоримо про два топових призначення, одне в Америці, інше в Україні. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати, тут мова йде про Кіта Келлога, спеціального представника США по Україні. Трамп офіційно вже його був представив раніше. Про нього поговоримо. Ну і поговоримо про те, що в Україні обрали нового очільника сухопутних військ, так, і е, заступника головнокомандувача Збройних сил України. От, про ці дві, два призначення я пропоную вам а, сьогодні, з вами сьогодні поспілкуватися. Ну і є ще декілька інших новин, які ми так, можливо, а, десь згадаємо трішки. Почнемо зі Сполучених Штатів. Офіційно Трамп призначив Кіта Келлога спеціальним представником. вісімдесят років є а, цьому генералу у відставці. Він а, представив Трампу свій план перемоги. А дуже цікавий план перемоги складається з трьох основних пунктів. Це заморожування бойових дій на лінії фронту, примус Російської Федерації з Україною до переговорів. Ну і третє, те, що США надаватимуть для України зброю лише якщо вона погодиться на перемовини. І тут е, потрібно зрозуміти, хто є агресор, хто є жертва. І таке враження, що ніби Україна не хоче миру.
Хоча був представлений а, план, а, план, план миру, мирний план Зеленським. Він був представлений раніше, потім був план перемоги. Але таке складається враження, що саме Україна, вона якось від цього поняття мир хоче відійти, а США хоче нас змусити. Одним словом, а, про це призначення, пане Ігор, маєте коментар? Що ви думаєте з цього приводу?
Це насправді досить пристойна особа, бойовий генерал, який багато де воював, здається, ще в В'єтнамі. Ми тут любимо в Україні Джона Маккейна, який був е- яскравим критиком е- Трампа під час його першої каденції і після, допоки він не, не помер, так? Е- і, здається, у цього генерала Кіта, да, пана Кіта, е- у нього є е- ну, такий же послужний список. Єдине, що він, очевидно, віддана Трампу людина і думає з ним однаково. Що стосується плану, який він надав, ну, по-перше, це план, як то кажуть, це для того, щоб почати говорити, в тому числі Україні про нього, і в тому числі, до речі, він в Україні багато разів був, він був на Сході, він був на півночі, він трішки знає театр бойових дій, він е, минулого разу, коли приїжджав, я сьогодні чув коментар про нього, він давав інтерв'ю і казав, що українські, ну, солдати це, це зразок хоробрості, війна страшна, Росія паскуда, ну і так далі. Тобто він все правильно говорив. Що стосується зараз, то тут цих планів, його, його трьох пунктів. Я думаю, що це дуже, дуже, дуже розмиті такі загальні пункти, які потрібні уточнювати. І потрібно уточнювати їх в багатьох аспектах. Ну, от я вже тобі казав, мені колись спало на думку, що світ, ну, з подачі України чи з подачі тих, хто нам допомагає, говорить про мир. Припустимо, окей, світ не знає, що таке наша перемога, тому що перемога – це для нас перемога, звільнення всіх територій, визнання Росії агресором і репарації і так далі. Тобто це ми будемо називати перемогою, тобто справедливим закінченням цієї нашої визвольної війни, яка є агресивною з боку Росії. Але ніхто не говорить про мир. Насправді, першим, не, не про мир, а перемога – це третій пункт, другий пункт – мир, а перший пункт – це зупинка війни. Про неї ніхто не говорить. І ніколи не говорив, тому що всі думають, що коли ми говоримо про мир, ми говоримо про зупинку війни. І от зараз, коли пан представник майбутній намалював ці три пункти, тут же стає зрозумілим, що пункт миру, він по суті є спочатку пунктом закінчення війни. Закінчення війни, яке Росія не хоче закінчувати. Вони там усі вже оголосили про це, і Путін, і Пєсков, і Медведєв, здається, це алкоголік, бувший президент їхній. І, і для мене, здається, це підмінне поняття в світі взагалі. Е, тому що мир – це коли співіснують держави, які обидві погодились співіснувати. Але поки що до цього дуже далеко, співіснувати на певних умовах, на договірних умовах. Але поки що до цього дуже далеко, тому що немає ніякого, ніякого розуміння, як настане закінчення бойових дій. Ну, ні в кого нема таких історій. Е, якщо приїде цей пан Калген, да, чи як його, на, на перші перемовини і почне щось розповідати, то з точки зору України, там, і українських очільників, які будуть на цих перемовинах, є маса аргументів казати, чому, чому треба, треба якось або розшифровувати інакше, або інші кроки робити. Україна от на тому тижні, на цьому, який закінчується, да, відмічала якусь річницю про те, що вона Ту сто шістдесят віддала Росії. Ті Ту сто шістдесят, там вже проведено розслідування журналістами українськими, це в тому числі ті Ту сто шістдесят, які скидають на нас е, бомби. От останній великий наліт був великий крилатими ракетами, після якого у нас е, такий е, блекаут, е, слава Богу, він все зменшується героїчними зусиллями українських електриків, тим не менше. І от треба було, я би сказав цьому товаришу, дивіться, ми роззброїлись, окей, ви нас обдурили з Будапештським меморандумом, тому що ми були лохами. Ми були молодою країною, яка думала, що в світі панує порядок. Але виявилося, що це порушили всі. І президент Клінтон Сполучених Штатів вибачався, тому що це було зроблено з, з, з його підписом.
Так.
А інші чомусь вважали, що ну, ми, ми лохи, і все. Але це трошки не так, тому що це було вперше в світі віддано ядерну зброю нами і казахами, да, здається, і білорусами. Але в Білорусі зараз десь знову ядерні боєголовки є за допомогою Росії. І чомусь ви вважаєте, що оцей факт, а також того, що тушки, які ми віддали, вони нас обстрілюють. А, і це означає про те, що, що ми не можемо зробити односторонній, односторонню зупинку війни. Ну, тобто ми можемо зробити, умовно кажучи, командуванням а, там на, на годину, але це ні до чого не призведе. З чотирнадцятого року до повномасштабної війни було дуже багато перемир'я, чи як воно називається, там якесь різдвяне, якесь хлібне, щось іще, яке росіяни постійно порушували. Ну, ви скажете, що це їх проксі, але вже доведено, що насправді все це не проксі, вони вже тоді були в складі російських збройних сил. Відповідно, питання про те, щоб обидві сторони сіли за стіл переговорів, окей. Я думаю, що Зеленський на це піде, тому що йому вже трошечки, ну, звичайно, нема куди відступати, бо росіяни пруть і пруть. Але питання в тому, а, а про що там говорити?
Ви, ви, пане Ігор, ви, ви, ви пам'ятаєте?
Про що там говорити? Про те, що ми здали те, що вони ще не завоювали мирним шляхом? Ну, це велике питання. Друге питання, я прочитав, що він навіть пропонує, що території будуть повернуті дипломатичним шляхом після того, як Путін помре. Ну, умовно кажучи, після Путіна. Окей, це прекрасна історія, але де гарантії? Хто дасть гарантії?
Нема гарантій.
Підписавши Будапештську угоду і постраждавши від неї, ми тепер хочемо гарантій. Не ті фількіни грамоти, які підписував Зеленський, їздив по світу, він сам в цьому, здається, зізнався, що там немає обов'язків тих країн, з якими він підписував угоди про гарантії, декларації чи договори, чи що там було, чи там не було договору про те, що хтось допомагає нам армії. Відповідно, ну, про що домовлятися? Про який мир домовлятися? Окей, заморозка конфлікту. Повторюю, всі знають уже, всі західні політики, і навряд чи цього не знає оцей е, генерал, мабуть, може Трамп цього ще не знає, але е, генерал цей точно знає, що заморозка конфлікту вигідна Росії, вона візьме передишку, вона знову накопичить мільйони артилерійських снарядів, е, відремонтує, е, вірніше наклепає нових танків, е, е, катюш, градів, в смислі, і всього іншого, і знову піде. Так, він правильно сказав, допоки живе Путін. Ми не знаємо, скільки він буде жити. Він буде жити двадцять років. Хтось готовий заморозити це на двадцять років? Питання навіщо? Ну, навіщо в сенсі немає жодної тепер гарантії? Ну, я не знаю. Вже навіть не про Україну. Про це кажуть всі. Вони складають ці пункти. Вони кажуть, що якщо Росія погодиться не, ну, заморозити конфлікт, типу, ми зробимо... Ми, що там, можна сказати, не один з трьох пунктів, ми розморозимо, знімемо санкції. Як можна знімати санкції з Росії? Ну, Росію треба удушити. Якщо не військовим способом, тому що ніхто, ніхто не хоче воювати разом з Україною проти цієї новоствореної фашистської держави. А, ну окей, ну давайте тоді зробіть все, що ви можете зробити. Світ заплатив за це велику ціну, цивілізовані держави, да, ті, які сидять на пічці, в яких взагалі таких проблем не існує, крім як, як зіграла футбольна команда їхня зараз в раунді, хто вболіває за футбол. Але, ну, ну дивіться, я, я, я цього не розумію.
Я думаю, пан, пан Ігор,
Я, я розумію, що історія про пункти – це тільки такий дуже перший штриховий нарис, який буде дуже ще або розшифрований, або взагалі відкинутий. Питання в тому, що Америка дасть нам зброю скільки, скільки вона зможе дати, а як показує досвід Байдена, вона не дуже то й може дати. Теж такий парадокс, да? Наприклад, снаряди Америка не може поставити стільки снарядів, щоб ми були в паритеті з росіянами. Просто не може. У нас навіть стволи вже є. Ну, тобто артилерія і стаціонарна, там, і артилерія, яка самохідна, а не можуть надати. А, тобто, якщо Росія не погодиться, то Америка надасть, а Америка не надасть. От зараз Байден ганебно переносить там великі мільярдні, мільярди суми, типу, щоб їх дав Трамп. Велике питання, чи дасть Трамп.
ну, насправді, за, за, за,
Може дасть, може не дасть. Проблема Трампа в тому, що він, він дуже невизначений. Ну, він, він дуже, дуже дивний чоловік. А, і я, відповідно, в цій е, історії е, Ну, він ще слухає їх тільки як просто е, такі заявки, які насправді можуть бути взагалі не тими, які ми зараз їх почули. Ну, взагалі.
сто відсотків. Пан Ігор, пан Ігор, складається, складається враження зараз, я думаю, що ви це так само десь розумієте, і, можливо, чуєте, бачите, що саме Україна не хоче миру.
Та й цей генерал йому скажуть, що так робити не можна.
Я думаю, що ви бачили епізод, де...
Україна не хоче миру, Україна не хоче миру на умовах, які абсолютно незрозумілі.
Почекайте, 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 там, де Джо... Пан Ігор, давайте, дайте я договорю.
Ну,
А я думаю, ви бачили епізод там, де Джо Роган, так, посилав Зеленського і разом з Зеленським весь український нарід.
ну да.
А саме Джо Роган і Ілон Маск і такі подібні їм звинувачують Україну в тому, що ми ніби провокуємо Третю світову війну. І Байден цьому нам допомагає, тому що надає атакамс, якими ми задаємо удари по території Росії. І така атмосфера, вона панує в Сполучених Штатах. І навіть останнє опитування, яке проводило видання YouGov, показує, що п'ятдесят один відсоток американців, це вперше, виступають проти військової допомоги Україні. І це насправді дуже сумно.
Ну, маски випрацювали. Це насправді ганебно, ну, тому що, ну, це, звичайно, для нас шлях до поразки, причому поразка у нас ж не може бути простою. Я сподіваюся, цей генерал розуміє. Наша поразка може бути повною і яка буде попахувати геноцидом. Джо Роган мене взагалі не цікавить, ну, я думаю, що він цікавить, звичайно, свою багатомільйонну аудиторію, але таких, як Роган і Маск з його висловлюваннями, їх до, до біса, їх до біса дуже дивних е, хлопців. Слава Богу, представником Трамп назначив не Маска і не отого Епштейна, да, а дивакуватого е, юриста чи адвоката, чи кого, хто він там, а людину, яка розуміється на театрі військових дій, яка розуміється на цінах е, оборони, наступів і так далі, на ціні цих, цих військових маневрів.
Він розуміється, але він так само говорить, він так само говорить примус, він так само говорить про примус, те, що і Російську Федерацію, і Україну потрібно змусити до переговорів.
Тому е,
І він, і чомусь таке йде порівняння нас, ніби ми однаково залучені, однаково винні в цій війні. Хоча Україна не винна від слова зовсім. Росія агресор є. І ось це, те, що Росія агресор, а ми жертва, ось це, насправді, я вам скажу, зараз пропало як з такого а, поля зору в Сполучених Штатах. Тому що два учасники війни, вже хто, всі забули, хто на кого нападав, треба це якомога швидше завершити на будь-яких умовах. І велике питання, чи дійсно Кіт Келлог буде відстоювати саме інтереси України і саме інтереси справедливого миру.
це велике, це велике питання. Я ж кажу, це тільки перші заяви, які ми від нього почули, і ми не знаємо, що буде далі. Примушувати жертву і агресора, ну, бути на рівних, ну, це, це рівень Ілона Маска, який, ну, просто може нести, що попало.
Треба побажати Ілону Маску, щоб на його Starbase напали якісь там дикі наркокартелі, і ми будемо звинувачити Ілона Маска в тому, що він якусь фігню побудував в пустелі, яка належала колись індіанцям, а потім мексиканцям. Ну, це ж одне і те саме. Він же, якщо йому такий приклад, приклад привести, може до нього дійде, може не дійде. Він грає в свою гру, і ця гра, очевидно, йому поки що... Я не думаю, що він в цьому розбирає. Ну, розбирається на, на рівні прийняття рішень, розумієш? Коли я кажу, що Маск в чому не розбирається, ну, ну, я ж не хочу виглядати смішним. Він, мабуть, може розібратися в тому, в чому він хоче розібратися, але в цьому він точно не розібрався. Тому що тут не працює логіка. Не знаю, я, я боюсь, що Ілон Маск грає в свою гру підприємця, якому дуже вигідний прихід Трампа, бо він мільярдер, а Трамп, Трампа люблять великі бізнесмени, і він їх любить, і, і наближеність до людини, яка може йому допомогти, може в якихось мегапроектах, ну, це історія про Маска. Про Україну він нічого не знає і, думаю, ніколи знати і не буде, тому що його це не цікавить, у нього інші задачі.
До речі, пан Ігор, пан Ігор, я думаю, рано чи пізно він все, все рівно приїде в Україну, а, чи з Трампом, чи без Трампа, але а, про любов до Трампа. Виявляється, що любов до Трампа, ми так зараз перейдемо до наступної новини, є не тільки серед американських можновладців і бізнесменів, вона є і серед українських народних обранців від партії «Слуга народу». Я думаю, ви розумієте, про що зараз буде йти мова. Мова про нардепа Олександра Мережко, який висунув Трампа на Нобелівську премію миру двадцять двадцять п'ять.
Да, да, да.
Ну, і він зазначив, що Трамп зробив значний внесок у мир у всьому світі і що він може зробити ще більше в майбутньому. А ось цей народний обранець, він, виявляється, я загуглив, він є голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентарського співробітництва. Він є член постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Він є віце-президент Парламентської асамблеї Ради Європи. Він був заступником голови делегації України для участі у тристоронній контактній групі і багато чого іншого. Тобто це є не остання людина в команді Зеленського, я так розумію. Але ось такий крок, ви думаєте, це є крок, крок на зближення з новою адміністрацією? Це суто популістське таке рішення, щоб Трамп розумів, що його в Україні теж люблять і чекають? Для чого це все було? Яка ваша думка?
Е, ні, це абсолютно популістська заявка. Ця людина, мабуть, думала, що дійсно Трамп це помітить і скаже: вау, оце українські парламентарії круті. Е, там дуже багато дивних людей сидить в правлячій партії Верховній Ради, да? Ну, наприклад, на цьому тижні у нас теж відбувся великий скандал з тим, що з фронту забирають мінометні снаряди, мінометну, міноре, ну, бо там сто тисяч, здається, навіть снарядів для мінометів, які вироблені в Україні. І Веніславський, по-моєму, представник президента в Верховній Раді, чи, чи був ним, не пам'ятаю, такий одіозний чоловік від, Депутат від «Слуг народу», він сказав, що, ну, мовляв, тому що погодні умови такі, що погано стріляють. При тому, що так не повинно бути і так не було ніколи, крім того, що тут бракована велика партія. Тому що заявив цей, е, е, вроді би, як по посаді і сильний е, чоловік, е, мені байдуже, він е, повинен, мені здається, сказати був би, що якщо Трамп закінчить війну Україну і поверне в Україну мир на умовах відновлення справедливості територіальної цілісності України, то ми його масово тут всі разом, всі, всією державою висунемо на премію, Нобелівську премію миру. Але ж він цього не сказав, він, він сказав якусь популістську ахінею, да, вони вміють популізмом займатися, мабуть, вони в цьому величезні майстри.
Обама, до речі, свого часу, здається, отримав Нобелівську премію миру.
Так, Обама отримав Нобелівську премію, я, ем, е, я не пам'ятаю за що, до речі, тому що Нобелівська премія миру, вона, звичайно, може за вислугу, мабуть, вручатися, але там за...
Там більше було за натх... за натхнення, за промову, за те, що він закликав до миру. І
Ну, я не знаю, що, що Трамп, так би мовити. Трамп може. Трамп, з точки зору премії миру, <laughs> ну, що приходить на, на, на голову, це те, що він там під, від імені США підписав угоду про те, що столицею Ізраїлю є Єрусалим, так? Що викликало величезні протести верхівок арабських держав і так далі. Якщо за це премію миру, ну окей, він миротворець. Він підписав наказ, який потім виконував Байден, про виведення Сполучених Штатів, про вихід Сполучених Штатів Америки всіх військ з Афганістану. Але потім Трамп вже критикував, що це відбулося абсолютно паскудно, при ньому би так не відбулося. Я не розумію, за що там премія миру. Я знаю, що Трамп може зробити вагомий внесок в те, щоб зараз ситуація на Близькому Сході була стабілізована, завдяки в тому числі е, над зусиллями ізраїльської армії, яка е, знищила Хезболу і яка трошечки переводить до іншої конфігурації. Ми зараз свідки того, що, наприклад, сирійські повстанці е, звільнили Алеппо, е, найбільше місто Сирії, яке було під контролем асадовських військ, а раніше їм допомагало його відстоювати в тому числі Хезбола. Але Хезболи немає. Тобто Хезбола, мабуть, є, але вся верхівка і багато дуже бойовиків знищено Ізраїлем. Може там Трамп може знайти свою Нобелівську премію миру. Але таке, тому що це багатолітній, багатодесятилітній конфлікт, можна сказати, віковий, багатовіковий. Але я б на місці депутата цього сказав би, що якщо в Україні запанує мир і Росія виведе війська, з території України, то, звичайно, Трамп буде претендентом на премію миру номер один, і в цьому ні в кого не буде сумніву в світі взагалі. А
Пане Ігор, на завершення. На завершення маю для вас одну новину, яку можна назвати сенсація. У Ватикані знайшли розклад всіх війн з двохтисячного по дві тисячі тридцятий рік. І там а, дуже цікаві є а, та з двохтисячного по дві тисячі тридцятий рік.
з, з, з двохтисячного року?
І в уривках можна прочитати наступні рядки. Колись братські народи будуть битися на смерть. На початку двадцять другого року один з них завдасть удару в спину.
Ну,
Світло буде зникати, вода чорніти, повітря вбивати. Мир підпишуть у двадцять п'ятому році після потужного вибуху на одній з територій. Як ви гадаєте, це має якесь право на життя?
знаєш, я колись читав матеріал про те, що Росія і Путін особисто тримають свої кошти в Банку Ватикану. І якщо ця інфа, яку я колись прочитав, не є одним з елементів теорії змови, а є правдою, то я не виключаю, що вони і лист туди такий підсунули, який називається «Пророцтво», а насправді вони просто спланували, що в двадцять п'ятому році кинуть там ядерну бомбу на Україну, на одне з міст України. От що я тобі хочу про це сказати. Я не вірю Нострадамусам, Вангам і пророцтвам, які знаходять десь в бібліотеці Ватикану. Я вірю в те, що розум переможе гопоту, російську гопоту на чолі з найбільшим гопником планети Путіним. Мені хочеться в це вірити. Звичайно, я можу помилятися дуже сильно і трагічно, я б сказав, але, але це буде не тому, що таке пророцтво, а тому, що ми змогли з <clears throat> чотирнадцятого року чинити опір. А з двадцять повномасштабного так і шалений опір ворогу, який переважає нас в усьому, в тому числі і в можливостях розповсюджувати будь-які фейки і неправду за кордоном. От ти зараз кажеш, що американці проголосували там в переважній більшості за ненадання допомоги. Так, дякую передвиборчим промовам Трампа. І дякую передвиборчим промовам, ну, дякую в лапках, передвиборчим а, тусам всяких масків і всіх інших. Ось той, хто був кандидатом а, в президенти з індійським прізвищем, зашкварений, який, і не тільки він, і дуже, да, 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 і дуже багато вони казали про те, що Україні треба допомагати.
Вівек, Вівек Рамасвамі.
От і ти маєш таке соцопитування. Е, я думаю, що якби провели соцопитування, хто жертва, а хто м, агресор, було б дуже несподіваний результат цього опитування. Вот. Америка цікава, Америці цікаво тільки те, що відбувається в ній, це очевидний факт, який, який існує весь час існування Америки.
Тому з цим боротися важко. А те, що у нас слабка дипломатія, як то кажуть, до, до бабки не ходи. Дипломатія слабка і хромає.
Ну, але все-таки
Ну і до того ж, вже на повному серйозі кажуть, що буде замінено посла України в Сполучених Штатах Америки, що Маркарова не справилася, в тому числі, що ну, це все робота дипломатії. З цим нічого не зробиш.
це все. Так.
Мало виступають на телебаченнях, там, сі ен ен, Фоксах, мало, не знаю, проводять мітинги, мало зустрічаються з конгресменами і президентами. Там всередині Америки мається на увазі ті люди, які впливають на відношення американського істеблішменту до України, до української визвольної війни. От що я можу сказати.
Багато з цих, багато з цих людей, пане Ігор, зараз нашу розмову, я думаю, слухають. От, особливо ті, хто час від часу їдуть у Вашингтон з делегацією.
Ну от вибач, вибач, що перебиваю, ти забув сказати про Спарс, да, яка на цьому тижні знову сказала те, що вона казала вже неодноразово, що якщо Зеленський прибере з свого оточення Єрмака Татарова, то тоді можна буде з Зеленським е, говорити Трампу.
Так.
Це її така стовідсоткова думка, яку вона буде вносити в голову Трампа. І якщо вона скаже таке десять разів, то при наступному опитуванні виявиться, що вже п'ятдесят п'ять відсотків американців не хочуть надавати зброю, тому що вони десь чули дзвін про те, що біля Зеленського сидять якісь кончені люди, і з ними ніхто коли Україна не переможе, і це порожня трата коштів. Отак це працює. І до того ж, це працює ще в тому числі, що російський пропагандистський механізм, він дуже багато мільярдів доларів витрачає саме в Сполучених Штатах Америки, країні, яка найбільше впливає на нашу допомогу. І найбільше, найбільшу допомогу дає українським Збройним силам і українському народу.
Ну, то якщо заберуть Татарова Єрмака, це не буде погано. Це було б чудово.
Це буде прекрасно.
Це було так. Але е, побачимо. Пане Ігор, дякую, що сьогодні доєдналися в цей, хотів сказати, святковий день. Ну, знаєте, для багатьох в Америці він дійсно святковий, тому що long weekend для України він не святковий слово зовсім. Але е, сподіваємося, що буде той час, коли буде мир, справедливий мир, буде перемога. Дякую вам, що доєдналися попри всі труднощі до нашого етеру сьогодні.
Дякую тобі теж.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.